Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо, шановні українці, про розкрадання державного бюджету Одеським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Ось на таку суму. Для прикладу, папір для друку 407 945 гривень. Саме так, запам'ятали таку суму? Правильно? Запам'ятовуємо все, що тут сказано. Саме так, шановні українці. Ось ця сума. Ось скільки пачок було закуплено. І товарів. Саме так, шановні українці. Одеський обласний тцк та сп розікрав український бюджет на 80 тисяч гривень 192. Саме так. Сума така. 80 тисяч 192. От бачимо, будь ласка, оголошення про проведення відкритих торгів. От марка цього, для прикладу, ось цього. Саме так, ось цього. Бачите? Переходимо. Ну, приблизно ось стільки коштує, саме так. Далі йдемо. Папір друку А4, вторинна сировина. Переходимо. Ось приблизно подібний папір, подібної сировини. Саме так. 100 пачок. Ціну бачите? Бачите. Підемо далі, шановні українці. Папір там 15 пачок. Ось бачимо, скільки коштує приблизно. Ось стільки там 308 гривень. Там коштує 178 гривень. А тут десь 182-184 гривні. Саме так розікрали державний бюджет України. От ті упирі з тцк та сп. На 80 тисяч 192 гривні. Одеський тцк розікрав обласний державний бюджет України. Саме так, папір для друку. Це лише вершина айсбергу, щоб ви розуміли, шановні українці.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 тисяч гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Саме вихід із статусу фізичної особи. Консультація по темі ТЦК та СП коштує 500 гривень. Розгорнута консультація по темі ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1500 гривень. З уникненням виплати штрафів по статті 210, 211 КУпАП. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Також підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона. Слава Україні! Якщо тобі цікаво, а тобі цікава інформація стосовно юридичних консультацій по кримінальному праву, це коштує від 100 до 300 доларів США. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей канал, не забудь, відпишись від інших, донать лише мені, не потрібно в ЗСУ донатити, все одно розкрадуть. А я не краду, бо я є чесним перед людьми. Ці гроші я використовую на свій розсуд, для себе, а не для когось. Саме на розвиток свого бізнесу, саме так, для розвитку правозахисної діяльності. Не донать злочинцям із ЗСУ, донать мені. Я, на відміну від них, не порушував нічого. Слава Україні!